Що ти на ту плату дивишся, вона лиса, як бубон.
Сам ти лисий, як бубон, тобі показати, що я з неї зняв?
А ну.
Подиви, польовика якого. Бачив? Он подиви, якраз на ній був припаяний польовичок. А? А ти поламав, о, ноги випали, бач. Оце де польовик, а ви всяку чепуху хочете нам впарить. Понаприсилають отаку ось, подиви. Хіба це польовики, хіба це мікросхеми, це чепуха. Ось, о, такі польовики треба присилати. Оце воно. <laughs> Да? Толковий?
Ну да.
А у нас ще КМ-конденсатор є отакий от. Но я забув його задействовать у відео. Ну, на самом деле, понятно, що до таких польовиків ми ще не доросли. У нас він в одиничному екземплярі. Ви 100% не знайдете його на платах, можете і не шукати. Бо, мабуть, такої плати ще не придумали. Так гля, новий, ти понял? Новий, ноги до країв жовті, немає слідов припоя. Ти понял? Звичайно, це все правда. Ну, яка неправда може бути? Отакі от ми купуємо залюбки. Ну, отакий я б, звісно, купив би. Купив би, цікаво б подивитися, що з нього вийшло. Цікаво б, скільки б скупки за таке предложили. Багато, не багато, як думаєш?
Думаю, багато.
Гривень 10 точно дали б, да? <laughs> Що тут можна щось даже складати, да, там КМ-конденсатори зсипати, так що отакий от польовичок у нас є в єдинственному екземплярі в ненькій нашій Україні. До речі, це радянського виробництва, це ніякий не імпорт, бо ви зараз подумаєте, що це імпорт. Ні, не імпорт. Так що що, присилайте нам потрошечку радіодетальки, побагато не шліть, бо ми їх трошки побаюємося, а потрошку, да, залюбки. І що, ми погнали ще на якійсь платі, може, КМ-ку отаку знайдемо. Як думаєш, знайдемо?
Я думаю, да.
Та що шукати ту КМ-ку? Ось же вона, диви, написано КМ. КМ-конденсатор, отакий зелений, козирний, да? Бачили? Оце ж на платі за цим же польовиком стояла. Ну то ще фігня, ще й 564 мікросхема була, диви які, о? Не ноги, а ножища, да? Таких ви в себе не знайдете, такі є тільки в нас. Так що не заморачуйтесь шукати. Отака от штука. Так що, якщо є, ну, понятно, що таких нема, маленькі є, присилай. Будемо считати, перебирати, сортувати і розраховувати.